Виростити солодкий перець починаючому городникові нелегко, а гострий – подвійно, і хоча вони відносяться до одного виду. Гіркий перець є більш примхливим і примхливим, але нічого неможливого немає, і ми допоможемо вирішити цю проблему. Види гострого перцю. Гострий, гіркий, пекучий і солодкий перці відносяться до однієї і тієї ж культурі capsicum annuum. У держреєстрі гострі сорти виділені в окрему групу у більшості країн світу, де гіркий перець має більш високу популярність, такі сорти називають чилі. Для порівняння їх по гостроті навіть була розроблена так звана шкала пекучості Сковілла, названа по імені американського хіміка Уілбура Сковілла. Одиниці шкали Сковілла Еш показують вміст в плодах капсаїцину, що надає їм пекучий смак. Ця речовина застосовують в медицині для приготування пластирів, спиртової настоянки, мазей, а також капсаїцин застосовується в газових балончиках і револьверах. Для того, щоб отримати приблизне уявлення про еш, наведемо такі приклади. Солодкий болгарський перець має 0 еш, соус табаско 5000, перець халапеньо 8000, гострий тайський перець 50-100 тис, ямайський пекучий перець 100-200 тис. В основному селекцією суперострих сортів перцю захоплюються в країнах Південної і Центральної Америки, в Іспанії, Великобританії. До теперішнього часу отримані сорти, пекучість яких перевершує 1 м, еш, а рекордсмен з Південної Кароліни перець Кароліна Реапер набрав 1 мільйон 569 тисяч 300, 2 мільйони 200 тисяч одиниць. У нашій країні поки не надають такого значення і уваги культивації гострих сортів і пекучість за шкалою Сковілла не визначають. Тому відомостей з описів держреєстру недостатньо, щоб порівнювати наші сорти з вищеописаними. Немає також відомостей про можливість їх вирощування в умовах України. Всі сорти, представлені в держреєстрі, призначені для вирощування у відкритому ґрунті під плівковим укриттям і в теплицях. Деякі з них садівники застосовують також для вирощування в домашніх умовах на підвіконні або на балконі. Таблиця «Деякі популярні сорти гострого перцю». Сорт, терміни дозрівання, урожайність, М2 маса плода, вкус, сорти для відкритого і закритого ґрунту, Астраханський 147, середнераний 3 1 2 2 4 дуже пекучий, Тещин язик 2, 5 3, 244 5 гострий кіготь орла, середньостиглий 4 0 4 255 6 5 чудо Підмосков'я, ранньостиглий 3, 6 3 936, 5 напівгоргона, немає зведень 2 0, 2 5 гострий, Сорти для дому, бабине лито раннеспелий, немає свиденій 5 острий невеста, середньостиглий 2,00 з куща 7 фонарик, дзвіночок 2 з куща 5,0 полуострий, вогник 3, 8,2,0 гострий фотогалерея, деякі популярні сорти гострого перцю. Астраханський 147 старий випробуваний сорт гострого перцю. Плоди гострого перцю тещин язик мають масу 40-45. Гострий перець кіготь орла має велику врожайність. Чудо Києва ранньостиглий сорт гострого перцю. Перець медуза горгона виглядає красиво і декоративно. Гострий перець бабине літо на підвіконні може плодоносити цілий рік. Перець наречена приносить по 200 плодів з кожного кущика. Напівгострий перець можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і на балконі. Перець вогник давно прописався на підвіконнях українців. Вирощування розсади гіркого перцю. В Україні гіркий перець вирощують виключно розсадним способом, так як період його вегетації досить тривалий. Розрахунок термінів посіву насіння на розсаду. Терміни посіву насіння залежать від двох факторів: оптимальний вік розсади від моменту появи повних сходів до пересадки в ґрунт, відкритий або закритий. Іноді цей показник виробники вказують на упаковках насіння, але якщо цього немає, то дотримуються наступної залежності. Для ранніх сортів вибирають вік розсади в межах 50-60 днів, для середньостиглих 55-65 днів, пізні висаджують у віці 65-75 днів. Терміни посадки розсади в ґрунт прийняті для конкретних територій, в залежності від кліматичних умов. Таблиця. Терміни висадки розсади гіркого перцю в залежності від регіону вирощування. Регіон терміни посадки в ґрунт закритий відкритий, Сибір і Урал 5. 10 травня 1-0, 20 червня, північна частина середньої смуги, включаючи Підмосков'я 1, 5 мая 1-0, 15 червня, південна частина середньої полоси 1-0, 20 квітня 5, 15 травня, південні регіони 1, 5 марта 1, 5, 20 квітня. Для того, щоб розрахувати термін посіву до оптимального віку розсади для конкретного сорту, додають кількість днів, які знадобляться для отримання повних сходів, воно однаково для всіх сортів і становить 10-15 днів. Наприклад, для пізніх сортів виходить 6, 5, 7, 5, 1, 0, 1, 5, 7, 5, 90 днів, потім методом зворотного відліку від термінів пересадки в конкретному регіоні знаходять оптимальні терміни посіву насіння на розсаду. Наприклад, для закритого ґрунту Полісся в нашому випадку вийде 5-10 травня, 7-5, 9-0, 10-25 лютого. Як проростити насіння гіркого перцю? Будь-які насіння мають певний відсоток схожості, який для перців зазвичай становить 65-8-5 в межах встановленого терміну зберігання, рівного 3-5 років. Тому якщо городник хоче отримати гарантовані сходи в кожному горщику або торф'яної таблетці, то перед посівом насіння можна проростити до моменту їх прокльовування. Це роблять так: насіння калібрують шляхом занурення їх в стакан з підсоленою водою. Через 15-20 хвилин спливли насіння відбраковують, а опустилися на дно залишають для посіву. З метою профілактики грибкових захворювань насіння дезінфікують шляхом занурення на 10-15 хвилин в рожевий розчин перманганату калію марганцівки, після чого промивають в проточній воді. Підготовлені насіння розкладають на добре зволожені ватяні диски, розкладені на тарілці або в контейнері. Тарілку поміщають в пакет і розташовують в теплому місці у 2-5-28 с, наприклад, на батареї опалення. Щодня пакет відкривають для провітрювання і при необхідності оприскують насіння теплою водою з пульверизатора. Коли насіння проклюнуться і з них здадуться білі корінці, то їх висівають в підготовлений субстрат. Ґрунт для розсади. Розсаду гіркого перцю краще вирощувати відразу в індивідуальних торф'яних, можна і пластикових склянках об'ємом 0,3-0,5 або в торф'яних таблетках діаметром 40-50 м. Склянки найпростіше заповнити готовою почосмесю з магазину, але при бажанні її нескладно заготовити і самостійно. Робити це потрібно восени шляхом змішування наступних компонентів. Це склад для прикладу, можуть бути й інші варіанти. Торф – 1 частина пісок, 1 частина перегній, 2 частини дернова земля, 2 частини. Кислотність ґрунту повинна знаходитися в межах 6-7, що можна перевірити за допомогою лакмусового паперу. Самостійно приготовлену ґрунт бажано продезінфікувати шляхом прожарювання в духовці при температурі 120 150 С або обробити її рожевим розчином марганцівки. Сівба перед посівом ґрунт в склянках зволожують, після чого розкладають в них по 1-2 насінини і присипають шаром торфу або перегною товщиною 0,5 см. Посіви зволожують з розпилювача і поміщають в тепле 2-5, 28 ц і темне місце до моменту появи сходів. На цей час краще вкрити їх плівкою для створення парникового ефекту. Після появи сходів плівку знімають і переміщують ємності в світле місце з кімнатною температурою, наприклад, на підвіконня. Коли і як пікірувати гіркий перець і чи потрібно це. Взагалі, перець не любить пересадок і пікіровки, особливо пов'язаних з травмуванням коренів. Але якщо спочатку його висадили в ємності недостатнього обсягу, то після утворення на сходах двох-трьох справжніх листків розсаду пікірують у великій ємності способом перевалки з грудкою землі. При цьому рослини повинні залишатися на тому ж рівні, що росли до цього. Заглиблення перець не любить. Рослини, висаджені в торф'яні таблетки, пересаджують у великі горщики разом з таблетками, попередньо видаляючи з них сіточку. Догляд за розсадою. Розсада перцю потребує складному, але постійному і регулярному догляді досвечиване, оскільки світловий день взимку і ранньою весною занадто короткий, а дні часто похмурі, то для нормального розвитку розсаду обов'язково досвічують. Для цього застосовують світильники, оснащені лампами денного світла, економками або спеціальними світлодіодними фітолампи, що випромінюють світло необхідного рослинам спектру. Починаючи з моменту появи сходів, рослинам необхідно створити світловий день тривалістю 12-14 годин. Якщо цього не зробити, то стебла витягнуться, стануть чахлими і загинуть. Полива. Для поливу розсади не можна застосовувати воду з-під крана через вміст в ній хлору, небезпечного для маленьких сходів. Краще використовувати талу дощову або бутильовану воду, якщо такої можливості немає, то застосовують водопровідну, давши їй попередньо відстоятися 2-3 дня. Частоту поливів і норму витрати води вибирають так, щоб ґрунт не пересихала глибше, ніж на 0,5-1,0 см, в той же час не заболочувалася. Якщо в приміщенні занадто сухе повітря, то розсаду варто періодично оприскувати водою з розпилювача, а також розмістити поблизу ємність з водою для підвищення вологості повітря. Оптимально вона повинна знаходитися в межах 67,5, що можна перевірити за допомогою гігрометра. Підгодівля їх знадобиться 3. Через 2 тижні після появи повних сходів при утворенні двох справжніх листків підгодовують розсаду азотом. Для цього в 1 літрі води розчиняють 2-3 аміачної селітри або 1-2 сечовини і отриманим розчином поливають розсаду. Через 10-15 днів після пікірування або після утворення 4 справжніх листків рослини підгодовують повторно, знижуючи дозування азоту в 2-3 рази і додаючи фосфор і калій у вигляді монофосфату калію, розчиненого у воді 1-2 гл, і таким же складом підгодовують рослини за 4-6 днів до пересадки в ґрунт. Формування. Кущі перцю для нормального розвитку обов'язково потрібно формувати, зазвичай це роблять в 2-3 стебла, а приступають до операції або на стадії розсади, або вже після пересадки в ґрунт. Це залежить від того, коли на стеблі утворюється розвилка. Зазвичай стебло починає роздвоюватися після 5-6 листа, і в розвилці утворюється так званий коронний квітковий бутон. Його потрібно відразу ж і без жалю видалити, після чого молоді стебла почнуть впевнено рости і розвиватися. Всі можливі пасинки до розвилки також підлягають видаленню. Відео. Формування розсади перцю, посадка перцю в ґрунт, коли повітря і ґрунт досить прогріються і середньодобова температура встановиться на рівні 1,5.
Можна приступати до пересадки розсади в ґрунт. Підготовка ґрунту. Перець, в тому числі гострий, любить пухкий поживний ґрунт з кислотністю, близькою до нейтральної. До підготовки грядок приступають завчасно, як правило, восени. Під глибоке перекопування додають добрива в наступному складі: перегній або компост, 5-10 кг суперфосфат, 30-40 г2, деревна зола, 3-5 л2. Ранньою весною, як тільки дозволять погодні умови, ґрунт слід розпушити, проборонувати з метою утримання накопичилася вологи. Правила посадки для багатьох овочевих культур, в тому числі і для гіркого перцю, добре підходять стрічкові схеми посадки, при яких на грядці шириною 100-120 розташовують 2-3 ряди рослин, відстань між рядами, а також інтервал між кущами в ряду залежить від характеристик конкретного сорту. Такі грядки при необхідності легко вкривати плівкою або нетканим покривним матеріалом по попередньо встановленим дуг. Ця схема також підходить і для теплиць. При плануванні ділянки потрібно пам'ятати про одне важливе правило. Гострий і солодкий перці слід садити якнайдалі один від одного. В іншому випадку в результаті взаємного перезапилення гострий перець може втратити свою пекучість, а солодкий – придбати її. Пересадку здійснюють в попередньо рясно зволожені лунки разом з торф'яними горщиками або перевалкою з грудкою землі з пластикових склянок. При цьому стежать за тим, щоб рослини не виявилися заглибленими більш ніж на 1 см. Після посадки перці ще раз зволожують і мульчують будь-яким підходящим підручним матеріалом: торф, перегній, солома, лушпиння соняшнику або гречки і т. Вирощування гіркого перцю у відкритому ґрунті. Якщо грядка гіркого перцю розташована на теплому сонячному місці без протягів і підтоплень, то успіх заходу буде залежати лише від своєчасного і регулярного догляду полива. Гіркий перець не любить дефіциту вологи, тому поливати його потрібно досить часто. При цьому потреба в поливах визначають за ступенем вологості ґрунту. Вона не повинна пересихати більш ніж на 2-4 см, в той же час не можна допускати перезволоження і заболоченості. Зазвичай достатньо 2-3 поливів на тиждень. Мульчування запобігає появі кірки і дозволяє збільшувати інтервали між поливами. Застосування систем крапельного зрошення значно полегшує процес і покращує мікроклімат на грядках. Підгодівля. Через 2 тижні після пересадки розсади в ґрунт приступають до першої підгодівлі. В цей час необхідно забезпечити швидке зростання кущів і нарощування зеленої маси, тому застосовують азотовмісні добрива. В їх якості можуть виступати мінеральні, аміачна селітра по нормі 20-30 г2, сечовина 10-20 г2, органічні, настої коров'яку або курячого посліду. В бочці з широким горлом наполягають обраний компонент навпіл з водою протягом 5-7 днів, розбавлення водою 1, 5 або 1, 10 для курячого посліду. При витраті по 1 на кущ зелене добриво, яке готують і застосовують аналогічним чином, тільки замість гною застосовують звичайну свіжоскошену траву або бур'яни з городу, найкраще підходить кропива. У період цвітіння для кращого утворення зав'язей часто оприскують перці розчином борної кислоти в концентрації 1. Після цього для швидкого росту плодів знадобляться калій і фосфор, які найпростіше і краще вносити шляхом поливу рослин розчином 10-20 г монофосфату калію в відрі води, це норма на 1-2. Далі підгодівлі повторюють з інтервалом 2-3 тижні, чергуючи азотні їх дозування зменшують удвічі з калінофосфорними, а також корисні позакореневе підживлення комплексними мінеральними добривами, наприклад, агрікола, чистий лист, содорушка і ін., застосовуючи їх відповідно до інструкції, що додається. Формування і пасинкування. Якщо формування перцю не почали на стадії розсади, то її обов'язково потрібно зробити після утворення розвилки стебла. Надалі коронні бутони можуть з'явитися в інших розвилках, їх також видаляють, зазвичай кущ ведуть не більше ніж в 2-3 стебла, тому після їх формування все з'являються пасинки періодично і регулярно прищипують, коли на кущі зав'яжуться 25-30 плодів, все верхівки слід також прищипнуть. Таким способом зупиняється подальше утворення квітів і зав'язей, а сили рослини зосереджуються на визрівання залишених перців. Обробка. Гіркі перці іноді уражаються хворобами і шкідниками нарівні з іншими сортами культури. Заходи боротьби з ними такі ж, як і для солодких сортів. Коротко перерахуємо заходи профілактики, яких в переважній більшості випадків досить, щоб уникнути проблем. Обробка розсади і дорослих кущів фітоспорін. Це біологічний засіб захисту рослин від грибкових захворювань, що не викликає звикання, резистентності у збудників. Оприскування можна проводити протягом вегетації з інтервалом 2-3 тижні. Препарат безпечний для людини і може застосовуватися в період дозрівання і збору плодів. Від шкідників допомагають звичайні інсектициди, засоби боротьби зі шкідниками, які потрібно використовувати при наявності ознак нападу. За місяць до збору врожаю можна застосовувати тільки біологічні засоби, наприклад, фитоверб, актара та інші, а також різні народні засоби. Причому найчастіше, наприклад, в боротьбі з попелиць і слимаками, допомагають настої плодів пекучого перцю врожаю минулого року. Особливості вирощування в теплиці. У більшості регіонів з холодним кліматом виростити гіркий перець можна тільки в теплиці, так як у відкритому ґрунті він не встигає визрівати. Агротехніка закритого ґрунту цієї культури має деякі особливості, необхідність дотримання певних умов вирощування, оптимальний діапазон температур 23-28, при його перевищенні потрібно застосовувати провітрювання, а при зниженні температури до 1-2-15 Буде потрібно додатковий обігрів, вологість повітря в межах 78,0. Її можна регулювати шляхом провітрювання при перевищенні норми і шляхом розміщення ємностей з водою при підвищеній сухості. При відсутності бджіл потрібно штучне запилення шляхом ручного струшування кущиків або застосуванням вентилятора. Концентрацію азотовмісних добрив при підгодівлі знижують удвічі в порівнянні з відкритим ґрунтом. Схеми посадок вибирають трохи більш загущені, ніж у відкритому ґрунті, тому формують рослини в 1-2 стебла. Особливості вирощування в домашніх умовах. Вирощування в домашніх умовах відбувається в обмежених обсягах ґрунту, що накладає обмеження на застосування сортів з об'ємною кореневою системою. Зазвичай намагаються для будинку вибирати низькорослі сорти, але є успішний досвід вирощування на балконі високорослих кущів, наприклад, ліхтарик. При цьому потрібно керуватися рекомендаціями, викладеними раніше, враховуючи додаткові моменти, на які слід звернути увагу. Рослини потребують великої кількості світла, але від попадання прямих сонячних променів краще їх притинить горизонтальними жалюзі, створюючи розсіяну освітленість. На період зими з грудня по лютий перцю потрібно забезпечити стан спокою. Для цього обривають все зав'язі і квіти, знижують температуру до 1,5-18, припиняють підживлення, поливи замінюють регулярним оприскуванням водою верхнього шару ґрунту і рослини досвечивання не проводять, навесні роблять обрізку, видаляючи надмірно витягнулися пагони. У приміщенні, де вирощується перець, не можна допускати протягів, але періодичні провітрювання потрібні. Відео обрізка і формування елітних сортів сверхострого перцю в домашніх умовах для просунутих перцеведов. 3-3 хвилини. Відгуки городників. Дуже гострий і пекучий перець, угорський жовтий, від седек, ну просто вирвіть око, сію на початку лютого, потім у відкритий ґрунт, в теплиці місця шкода. Та й солодкі переопиліть може, саджу на початку червня в борозну, місця більше немає, всього 5 штук на один лбанку огірків, відрізаю коліщатко шириною 5-7 взимку після вживання огірка, в роті палить хвилин 10-15, але терпимо, навіть приємно. З інших роблю домашню аджику, окрема пісня, шлунок повинен бути гумовою грілкою, Джина 5-1, Удмуртія, ХЦ. Форюмгою серію 3 АЦ 136583, Пага 2 Привіт, Марбюр, я 2 роки вирощую гострий перець, називається кампай. Дуже гострий, головне, мені подобається, що можна зеленим для борщу, наприклад, зірвати, і він вже гострий, я його іноді на підвіконня зеленим висипаю, щоб дійшов, не псується і гостроту не втрачає. Віктор 69 Білгород.
Форюмгою серю 3 136583, Пага 2 я теж в минулому році спробував виростити гострий перець. Вийшло погано, гіркота пропадає через перезапилення з болгарським, їх треба садити в різних кутах. До того ж, швидше за все, краще в теплиці. У мене дуже гострий перець вийшов тільки на підвіконні, з насіння, взятих у колег, що не чилі, звичайно, перчики дуже маленькі, довжиною 2-3 см, але пекучі до неможливості 7, Магнітогорськ. Форюмгою серю 3 136583. Я 2 роки поспіль садила тульський гострий гібрид, дуже нам подобається, він гострий, але терпимо. Чоловік його зі щами дуже любить їсти, ми його і маринували на зиму в баночках. Вирощуємо окремо від солодкого. Якщо солодкий найкраще вдається в теплиці, то гіркий більш невибагливий. Відмінно росте в ох. Минулого літа для різноманітності прикупила ще різних сортів гірких перців і посадила мову дракона і аджику. Замаринували, як завжди, відкрили баночку зовсім недавно і ніхто їсти не може, полум'я вогонь. А ми то думали, ну гіркий і гіркий, тільки назви різні, а немає. Тепер будемо вже знати, що аджику з мовою дракона краще висушити, змолоти і використовувати як перцеву приправу. Шміл Київ. Форюмгою серю 3 136583. Того сезону був червоний халапеньо, реально слабоострий, грам по 40, товстостінний, весь покритий якби павутинкою, росло 4 штуки в теплиці, тому урожай був нормальний. Халапеньо досить комфортно в ох при хорошому літо, навіть у нас себе почуває, хабаняро більш, менш щось вартісне можна отримати на 2 рік, тому на літо, теплицю в зиму, на підвіконня. Росво, Новосибірськ, Форюмгою серю 3 136583, Пага 4 сорт червоний дракон фірми Седек, перший зняв 25 травня, у липні був об'єднаний повністю листоїдом. Оприскати його жмеленими плодами за порадою Сахарок, окреме спасибі їй. І ось у вересні і цвіте, і плодоносить Севен, Магнітогорськ. Форюмгою серю 3 136583, Пага 7 Панволін 00 сказав А. Гострий перець на підвіконні почав подвядать і скидати листя, видно, зиму чує. Десь читав, що для кращої зимівлі потрібно практично припинити полив і обрізати його, ось тільки не зміг знайти, чи то 1-3 обрізати, чи то 1-3 залишити, підкажіть, якщо хто знає. Коли період плодоношення закінчується, рослина обрізають на 1-3. Поливи скорочують, а не припиняють, не можна допускати пересихання ґрунту в горщиках, рефері, Нікополь. Форюмгою серю 3 136583, ПАГ 7 пересічному споживачеві не буде потрібно багато гострого перцю і навряд чи він буде зв'язуватися з його вирощуванням. А ось любителі гострих кетчупів, соусів і приправ напевно не упустять можливість отримати на своїй ділянці або будинку екзотичний сорт пекучого овоча.